Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вашій увазі показати такий виноград під назвою Рошфор. Дивіться. Бачите, гривня. Гривня і ягода. Чималка така собі ягода. Ось. Це один з перших моїх виноградів, який я посадив на винограднику і яким я дійсно задоволений. Комусь він подобається, комусь не подобається. Мені подобається. Він має присмак фруктовий, сливки щось, до сливки щось подібне. Солодкий, кожен рік достигає, сто двадцять п'ять днів в нього термін достигання. І завжди я з ним з врожаєм. Ще такого в мене не було, щоб не було на ньому врожаю. Лоза ще, на жаль, не визріла. Будемо чекати, допоки визріє, але грон вистачає, якесь менше, якесь більше. З різними ягодами. І з великими, і з малими. Бачите, і маленькі є грона. Є ще й недостиглі, бо рік проблемний в цьому році. Будемо надіятися, що щось достигне. Бачите, таке є гроно, ось таке. Тут, бачите, ось який широкий його. Ну, від кореня йде, яке широчезне. Ну, кажу, що дуже старий, дев'ять років він. З дві тисячі шістнадцятого року посадки він. Виписував я колись Приходька з Києва його. Так що це, цей виноград у мене давно. І я ним задоволений. Ось такий це угловий кущ у мене. Ось бачите. Лист навіть хімічні опіки не дуже на нього повпливали. Бачите, трошки повпливали, але не дуже. Не дуже. Він витримав, бо здоровий, дуже великий кущ. Старий. Лист в нього ось такий. Якщо зараз люди купляють новинки, і потім ті новинки після дощів лопають, ще щось, то Рошфор ніколи не лопає. Ось, тільки він як довго повисить, то тут, де тримається, де тримається ягода, в цьому місці буває розтріскування, але то мусить дуже довго висіти. Бачите, оце все рошфорчик. Рошфор, Рошфор, Рошфор. Небагато грон в цьому році, трошки замало, хотілося б більше, але вони є. Рік проблемний. Деякі кущі взагалі без врожаю, а на ньому є.
Якби ще тих хімічних хопіків не було б, якби я був не покропив так, то було б ще краще. Ніколи не змішуйте, не робіть бакових сумішей. Краще час потратьте, покропіть по окремості одним препаратом, висохло на листі, засвоїв наступним. А на наступний день то буде ще краще для вас. Так, зараз ми візьмемо ягоду, зріжемо, розріжемо і спробуємо, давайте цю велику. О, спробуємо на цукор її, яка вона буде в розрізі. Так. Ось, кладу гривню. Бачите, яка ягода ось. Зараз я вимкну, потім вімкну, бо не вмію. Ось так виглядає. Всередині, бачите, кісточка ще зелена. Йому ще потрібно повисіти. Йому потрібно повисіти ще. Зараз ми видавимо соку і провіримо, скільки тут цукру. Ну, цукру, мабуть, небагато, раз кісточка зелена. Будемо зараз бачити. Показую вам шістнадцять відсотків цукру. шістнадцять, якщо ви то побачили. Кажу вам, я смак, який розповідав. Ягода середньо хрумка така. Не м'ясиста, ні. Але бувають і хрумкіші. Але добрий, смачний, я люблю такий. Мій смак винограду. Так, не буду я вас більш затримувати, друзі. Дивіться, ось такий лист у нього. Морозостійкість у нього двадцять три заявлено градуси, мінус двадцять три. Потрібно вкривати. Нехай всім щастить. Гарних всім врожаїв. Перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.